Вітаю, з вами Шалений Макс. І сьогодні ми поговоримо про фільми, які вийдуть в двадцять п'ятому році. Тож не будемо гаяти часу та починаємо.
Copy.
He is coming.
He is coming to.
п'яте вересня події фільму розгортаються під час Олімпійських ігор тисяча дев'ятсот сімдесят другого року та розповідають історію того, як були захоплені ізраїльські спортсмени. Все обертається навколо американських журналістів спортивних подій, однак тепер вони мають висвітлити у прямому етері захоплення заручників. Ці події назавжди змінили підхід ЗМІ до висвітлення подій, а також досі впливають на те, як мають проводити прямі трансляції. Носферату. Молода жінка Елен Хаттер потерпає від постійних видінь. Поява привидів не дає їй вільно жити, однак є дещо, що остаточно позбавить її спокою. У Елен закоханий вампір, граф Орлякий.
Роляки, роляки.
Так просто він її не залишить в спокої. Цілковитий незнайомець. Події фільму розповідають історію Боба Ділана з Міннесоти, маловідомого виконавця, який перетворюється на зірку вершин хіт-парадів. Його стиль та образи стали світовою сенсацією, а виступ у Ньюпорті тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року назавжди змінив музику того часу. Бріджит Джонс, закохана у хлопця. Історія Бріджит, яка намагається жити нормальним життям після того, як не стало її коханого. Що ж, подивимось, що з цього вийде. Капітан Америка – новий чудовий світ. Капітаном став Сем Вілсон, а президентом – Тадеус Росс. Вони опиняються в центрі міжнародного скандалу. Тож Кеп має з'ясувати мету глобальної змови до того, як її справжній лідер змусить весь світ почервоніти від злості. Грішники, брати-близнюки повертаються додому, щоб залишити непросте життя позаду. Однак почати все спочатку не вдається, і вдома їх чекає ще більше зло. Білосніжка. Музична кіноадаптація класичного фільму тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року. Чарівна музична пригода повертає глядачів до історії Білосніжки, гномів та її злої мачухи. Полуничний маєток. Джеймс Пребл – чиновник, який відстежує неплатників, бо в майбутньому уряд запровадив податок на сон. Арабелла Ізадорі – гори незадекларованих відеокасет, на яких записані сни. Візит за аудитом призводить до несподіваного перебігу подій. Це дуже мила інді-фантастика з яскравим продакшеном та романтичною історією. Стилістика фільму нагадує мені роботи Веса Андерсона. Сент-Екзюпері. У тисяча дев'ятсот тридцятому році Антуан де Сент-Екзюпері працював пілотом у компанії Аеропостабл в Аргентині. Коли Анрі Гійоме, його найкращий друг і найкращий пілот Аеропостабл, зник в Андах, Сент-Екзюпері збирається вирушити на його пошуки. Цей нездійсненний пошук змушує його перевершити самого себе і зробить здатність мріяти найбільшою силою письменника. Real Pain – історія кузенів Девіда і Бенджі, які воз'єднуються для подорожі Польщі, щоб вшанувати свою улюблену бабусю. Однак спогади минулого спливають назовні, і їхня подорож дещо змінюється. Майнкрафт фільм розповість історію п'яти невдах, які потрапили у світ, де можна все збудувати за допомогою блоків. Спільна пригода пробудить у героях ті навички, яких їм бракувало у реальному житті. Найбільше мене зацікавив дует Джейсона Момоа та Джек Блека. Любов зла. Мартін Гейбл – ріелтор, який працює в передмісті Мілвокі, де все частіше з'являються вивіски «Продається». Одного разу він зустрів Роуз, колишню напарницю, яку він залишив на вірну смерть. І ще кримінальний бос на ім'я Наклз змушує його зробити вибір, який повертає його на стежку, де панує безжальне минуле, що є дуже небезпечним для нашого героя.
Аматор. Що б ви зробили, якби дізналися, що близьку вам людину вбито під час терористичного акту? Мабуть, бажали помститися. Ось і герой цього фільму не став осторонь та пішов шукати тих, хто це зробив. Він, звісно, не Джон Вік, але методи його набагато цікавіші. Що ж, подивимось, чи зможе Чарлі Геллер, геніальний співробітник Ц Р У, помститися. Сподобався підбір акторів. На головну роль було взято містера Робота, йому в компанію додали Морфіуса та Карателя. Mikki seventeen. Головний герой – це робот, який бере участь в колонізації крижаної планети. Після кожної смерті його розум завантажують у нове тіло. Але одного разу все пішло зовсім не по плану, і в живих лишається одразу декілька роботів. Громовержці. Ще один фільм Марвел, в якому будуть зібрані антигерої, щоб протистояти ще більшому злу, ніж вони. В склад цієї команди увійшла Чорна вдова, Зимовий солдат, Червоний вартовий, Таскмайстер, Привід та агент С Ш А. Місія неможлива. Фінальна розплата. Що можна сказати про цей фільм? Це чергові пригоди суперагента Ітана Ганта та його команди. Як приборкати дракона? Історія гикавки, який зовсім не хоче вбивати драконів, а навпаки. Проте його батько зовсім не в захваті від його захоплень. Формула один. Гонщик Соні Гейс повертається у великий світ перегонів, щоб бути коучем для Джошуа Пірса. Superman спадщина. Черговий фільм про пригоди superman від Джеймса Гана. Фантастична четвірка – новий фільм про легендарну команду супергероїв, яка буде протистояти Галактусу та Срібному серферу, який, можливо, буде їм допомагати. Новокаїн. Історія Нейтана Кейна, який зовсім не відчуває болю та намагається врятувати свою дівчину. Таке відчуття, що Джейк Куейд зіграє роль з пацанів, але під дією препарату для суперів. Блейд. Історія вампіра, який протистоїть іншим вампірам. Звучить не дуже, але в нульових викликало неабиякий фурор. Мені здається, що Маршала Алі просто створений для цієї ролі. Подивимось, що з цього вийде. Avatar. Вогонь і попіл продовжить історію Джека Саллі, але мені здається, що в кінці фільму його місце займе син Лоак, і дії перенесуться в майбутнє. Це лише мої здогади.